Привіт, друзі, привіт, спінінгісти риболови. Дивитесь канал Frankivsky Spiningist. Сьогодні я на міському озері. Сьогодні у нас буде вечірня риболовля на судака, на нічного хижака, друзяки. Тому підпишіться на канал, хто дивиться, не підписаний. Ставте лайкоси, буде сьогодні цікаво. Що, друзяки, коротко про комплект. Сьогодні у мене Golden Catch V R T сімсот шістдесят два L T з дві п'ятсот катушкою Vanquish, отакою от, і нуль шість шнуром. Шнур ю джі кей, нуль двадцять три діаметр в мене флюрокарбона, застібка також Golden Catch, гачок Decoy, так все, і танта, дивіться, зараз в мене поставлена, буду на неї пробувати. Отакий от комплектик, друзячки, дуже мені подобається, до дванадцяти грам спінінжок, чутливий, бюджетний, недорогий і дуже класний. Вже другий рік ним ловлю, подобається. Тут-тут, щоб не перехвалити, друзяки. Ну, розпочинаємо риболовлю. Друзяки, окунь козирний. Просто горбач здоровий. Не знаю, як його взяти. Якщо гарно висить. Ух, блядь, грам п'ятсот. Ух, та ти ж. Окунець. <laughs> Хорошенький. На фотку. Клас?
Скільки десь триста грам?
Десь більше.
п'ятсот.
п'ятсот десь.
Я такого вживу ні разу великого не бачив.
Дивіться, який класненький. Зараз я вам підсвічу. О, це другий, коротше, в цьому місяці такий гарний окунчик.
Угу.
Клюнув, дивіться на що. На FishUp танту, друзяки. Оце, друзяки, окунямбо залетів такий окунець гарний, такий полосатий. Я думав, до останнього що це судак. Потім дивлюся, ні, по виважуванню щось таке інакше ніби. І такий окунчик на танточку, на FishUp танту. На оригінальчик, до речі, то там називають тантами всякий, всякий шротик, а це оригінальчик в загальному, але окунчик проклюнувся, мені сподобалося. Ну що, ловимо далі, друзяки. Е, буде цікаво. Ах. От, блін. Відвалився. Окуніць бідненький впав, так вдарився. Зараз.
І невеличкий окунець. Дивіться. Підклюнув. Давайте його випустимо. Такі окунці клюють сьогодні. Лайкос. Дивіться, принесли мені засмердіти руки. І палку засмердів. Знімлю цей. Е, <laughs> зні,
Контакт, провидрювати.
зні, зні, зняв порчу. Ти його, це, напевно, те, що я недавно його теж ловив. <laughs> Позавчора.
Помітити.
Ну.
Ну така ні, бо тут не можна, а там. Я би.
Судачок. Ой, хороший. Опа. На танту влупив, за самий крайчик, дивіться, взяв. <laughs> Попався. Хороший судак. Хороший. <laughs> Сьогодні роздача. Опа. Дивіться, який судачок. Такий зубатий. Ах. Дивіться, який судак. Опа. Заліковий. Це залік. Хороший. Сьогодні кльовий, дивіться, який гребінь. Ну що, друзячки, я задоволений сьогоднішньою риболовлею. Черговий судак. Дивіться, який гарний. Грубенький. Такий в районі кілограмчика. Дивіться, який в нього ікла. І знову влупив на танто, друзяки. Сьогодні тантовий деньок. Ну ми продовжуємо рибалити, друзяки. Дякую за перегляд і за ваші лайки. Це лайк, це лайк. Дивіться, друзячки, яка чорна нутрія класна. Такої тут ви ще не бачили. Така чорненька, чорненька, красива. Бачите? Зовсім не боїться. Ласує травичкою. Ти красунька, клас. Тут така зелена травичка. І вона її під'їдає. Гарнюнька.
Підсікай. Є рибка. Якась не дуже велика. Судачок. Оп. Судачок. Бачите? Опа. Невеличкий. Такий невеличкий судачок. Опа, ще я зроблю фотку. Опа. Так, судачок відфотканий. Опа. Йоп, оте. Ай. Що таке? Так. Ну, давай так, щоб я не спускався і не купався. Давай, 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 оп. І поплив.
Вибачте.
Що, друзяки, от така от видалась риболовля, дивіться. Роздувся тут вітер. Як на морі, як на морі шумить. Ну, в загальному ви все бачили. Риболовля була цікавою, продуктивною. Тому, друзяки, обов'язково підпишіться на канал, проставте лайкос. Ну, а я погнав додому. Всім па-па.